Сьогодні салат із зеленої цибульки. Не весна, не сезон, не садили. Та це й не треба робити. Це цибуля батун. Вона зелена, починаючи від самої ранньої весни і закінчуючи зимою. Тільки треба її обрізати постійно, щоб вона не вибивала насіння. Цибуля батун завжди залишається зеленою. І ви його зрізаєте, починаючи з ранньої весни, ціле літо, яким би воно спекотним не було, та закінчуєте пізньою осінню. Ось тому ми можемо й сьогодні готувати салат із зеленої цибулі. Цибулька, батун із яєчками та з майонезом. Так що головне посіяти цибульку батун, а потім уже можна цим користуватись цілий-цілий рік. Цибуля батун, салат із цибульки, майонез та яєчко. Смакуємо, хоч і не сезон. двадцяте жовтня.